Досвідчена медична сестра, чудова людина та прекрасна жінка. Такою запам'ятається Олена колегам, друзям, рідним. Все життя вона прожила в Полтаві, закінчила базовий медичний коледж, фельдшерський факультет, після чого була направлена в Шишацький район, де працювала на ФАПі. Потім повернулась на роботу в Полтаву. Працювала в Горбанівському геріатричному пансіонаті, в поліклініці турбомеханічного заводу, на станції переливання крові, у Полтавському пологовому будинку, а в останні 3 роки в Полтавському шкірно-венерологічному диспансері. На всіх посадах Олена була справжнім професіоналом медичної справи, з доброю душею відносилась до роботи. Вона віддала роки свого життя допомозі пацієнтам, була опорою для лікарів і прикладом людяності та доброти для всіх, хто мав честь працювати з нею. Її щира посмішка, добре серце та професіоналізм назавжди залишаються в наших спогадах.
А жила вона на п'ятому, я ж кажу, крайня квартира отуди, бо я ж їй вещи іноді допомагав, їй важко там, то гриби насобираємо, то там з дачі, який урожай. Вона мені, ну, запам'ятається на все життя, що, ну, такою жизнерадісною людиною. Я іноді там чи трошки це, а вона ніколи не завжди посміхається. В общем,
Доброзичлива, така вона завжди, ну в мене слова прямо випадають. Добра, чуйна, завжди йшла на допомогу. Що б ми не попросили, чи масаж, чи укол, внутрівенно. Це вона наскільки професіонал була в своїй справі, що я вам, ну, дуже шкода, що із-за цього таке.
Такою людиною. Ніжна, лагідна, завжди котики, ласточки, рибки всі в неї. Просто приємно з нею було навіть спілкуватися. Мріяла, щоб війна закінчилась, мабуть, як і всі, і хотіла онуків.